Нема мавзолею, я не знаю, <laughs> де, де він знаходиться. Просто не спускаємося. Що це? Ось це? Чекай, може це це воно? Га? Двері вибиті. Розтяжок часом не понаставляли? То це і є мавзолей, так? Я ніколи його не бачив. А ви кажете, Леніна немає. Це хто? Та відчепись від мене! Дай подивлюся. От є Ленін. Я би ще нагору вистрибнув, сфоткав його. Цікаво же ж. А, можна влізти. А на сам цей... О, головне з пляшкою лежить. Чекай, як можна зброю забрати? Можна якось забрати зброю? Не можна, схоже, зброю забрати. Ілліч власною персоною. Ну, давай подивимося. Ось такий Ілліч власною персоною. З пляшанкою, звичайно ж. Тут, до речі, ще є цей... Е, нотаточка. А що там пише? Портвейн! Портвейн. Винний завод. Бублики, хліб. Глянемо, що в нотатці пишуть. Передай йому привіт. Зараз всім передам привіт. Кажуть, Ілліч же не той. <laughs> Ну що, хто там хотів Леніна побачити? Ми його знайшли, правда. До речі, цікаво інше. Москва порожня, а Ленін на місці. Кажуть, прогнив. Та я думаю, що він вже давно прогнив. Ще до того моменту, коли тут все прогнило. От прям, прям, прям близько. Прям в кепочці, в кепочці його. Так званій. Все тут є. Все таке. Окей, йдемо. А, до речі, привіт з України!